На ринку праці дисбаланс, скажімо, на посаду бухгалтера нині претендує сімдесят осіб, економіста – понад п'ятдесят. Водночас, кажуть, в центрі зайнятості в області бракує кваліфікованих робітників, хоча влаштуватись можна і на посаду менеджера чи юриста, однак потрібно знати іноземні мови та мати стаж роботи.
Роботодавець не хоче брати молоду людину до себе на роботу. Ставить одну умову – три роки стажу, де у випускника вищого навчального закладу або професійно-технічного закладу може бути стаж. У минулому році ми влаштували десь сімсот сорок п'ять випускників вищих навчальних закладів. На сьогоднішній день у нас з дві-, з три тисячі осталося десь порядка десь двісті сорок вісім.
Нарікають чиновники на відсутність в області регіонального центру моніторингу, який би відслідковував потреби у молодих спеціалістах. Тоді можна було б правильно формувати державне замовлення вищим навчальним закладам. А ще потрібно зробити так, аби пенсіонери вчасно йшли на відпочинок, бо, скажімо, в освіті саме через це молоді педагоги залишаються без роботи.
Це потребує регулювання саме пенсійного. З одного боку, це має бути піднятий розмір пенсії, для того, щоб хотів вчитель піти на пенсію, але з іншого боку, треба регулювати і певними обов'язковими нормами, щоб можна було чітко спланувати, що так, в шістдесят років іде вчитель на пенсію, чоловік, п'ятдесят п'ять, наприклад, жінка, і ми знаємо чітко, що які в нас є, у нас тоді буде, буде чіткий реєстр, і ми знаємо, скільки дати запит на державні замовлення.
Будемо продовжувати питання звернення до Міністерства освіти із проханням дати гарантії студентам бюджетної форми навчання за, по працевлаштуванню за напрямком.
Однак, попри відсутність таких гарантій, минулого року в області завдяки програмі «Перше робоче місце» було працевлаштовано сто п'ятнадцять спеціалістів. В обласній раді розраховують, що вона працюватиме і в майбутньому, адже протягом першого року роботи заробітну плату колишнім випускникам виплачуватиме не роботодавець, а бюджет. Вікторія Катеринчик, Денис Коломис, інформаційна програма «День».